Всі народи мову мають, всі пісень своїх співають. Бо хто має мову рідну, той багатий, а не бідний. Не цурайтесь мови, люди, не цурайтесь роду. Як зачахне рідне слово, не буде народу. Сьогодні у нас з вами підсумкове заняття з української мови. І я підготувала для вас в цікавій формі це заняття. Ми будемо проводити з вами конкурси, розгадувати загадки, доповнювати прислів'я. І також ви побудете письменниками. Вам потрібно буде дописати віршики.
Не подобається, да, карась?
Усміхнулася Лукерка, як поглянула в
Люстерко.
Люстерко. Знаєш, що таке люстерко?
Пожовтів і пересох на городі цар горох.
Молодець.
Їжак, їжак ожину в лісі їв і слухав пісню Солов'їв.
Кого? Солов'ї, молодець. Добре, молодці. Ви спробуєте, потренуєтесь дописати риму. Передавайте. Будь ласка, ви читаєте те, що написано, і доповнюєте те слово, або там скільки слів треба, те, що потрібно по римі. Хто?
До землі зігнулась гілочка, як по ній пробігла білочка.
Добре.
Облизала кішка кришку і пішла ловити мишку.
Я поклала спати кішку у м'яке котяче ліжко.
Добре.
Ворона вчила солов'я. Співай, сусіду мій, як я.
Собі мама купила праску, а мені новорічну казку.
Або новорічну Маску, добре.
маску.
Теж треба буде або дописати, або Е, проговорити віршик.
Або коропів, коропів. Ну,
У неділю на Хрещатик квочка вивела курчаток.
Верби і калини нема України.
Це завдання скоромовки.
Черепашек четверо черепачек. Я так не прочитаю за те, що
А дивіться, давайте зробимо так. Ви спочатку читаєте повільно, а потім швидше-швидше.
У чотирьох черепашок четверо черепашенят. Черепашці з черепашенятами важко змагатися із жабенятами.
Черепашенятами чи черепашенятам важко
Черепашенятами важко змагатися із жабенятами. Так. У чотирьох черепашок четверо черепашенят. Черепашці з черепашенятами важко змагатися із жабенятами. Ні, більш не
Плащика купила, з нього гудзика згубила, свинка гвалту наробила, поки гудзика змінила.
Змінила. А тепер швидше.
Свинка плащика купила, з нього гудзика згубила, свинка гвалту наробила, поки гудзика змінила.
А тепер ще швидше.
Свинка плащика купила, з нього гудзика згубила, свинка гвалту наробила, поки гудзика змінила.
Молодець.
Життєрадісні жирафи узяли журнал із шафи, його жужмілі і м'яли, все одно не прочитали.
Молодець.
Ще швидше.
Гава-гава запитала, ти на ганок не літала? Не літала я на ганок, та прогавила, прогавила сніданок.
Тут, тут дві букви.
А я думала, що
Можете ще раз.
Чучундра чучуні щось кричить, чучундра кричить, а чучуня мовчить.
У долині жив удав, удавав, що він все знав, удавав, що все вмів, у траві хвостом вертів.
Над житом жвавий жук, бо жовто він вдягнув кожух.
Молодець. Називайте будь-яке число від одного до десяти. Це вам, можна сказати, побажання, передбачення і таке мудра настанова.
А,
А прочитайте, будь ласка, вголос, прочитайте.
Вголос можна прочитати?
Найкращий час, щоб посадити дерево, був двадцять років тому. Наступний найкращ... найкращий час сьогодні.
Сьогодні.
Можливо, кожен день не є добрим, але щось добре є у кожному дні.
Повірте, що зможете, і півшляху вже пройдено.
Дякую.
До успіху не працює. Скористайтеся сходами крок за кроком.
Ви не дарма навчалися цілий навчальний рік, засвоїли дуже багато різних знань, навчили дуже багато мене всього. І я хочу вас нагородити невеличкими такими медалями.
Медалями. Ой, правда медалі?
Правда, медалі, ви ж вгадали. Ви нагороджуються учні.
Ой, я не можу.
Я не можу. Я ще на вас глянула і не зможу. Ви не просто учні, ви вже знавці рідної мови дві тисячі двадцять чотири. Нагороджується Любов Іванівна за гарне навчання. Нагороджується Валентина Вікторівна за найкраще навчання. А вам авансом, це точно. Нагороджується Олена, але вона залишається на наступний рік, вона знає чого.
Ми теж прийдемо на наступний рік.
Нагороджується Тетяна Володимирівна за відвідування.
Як я попала.
Нагороджується Надія Васильівна за гарне навчання в дві тисячі двадцять четвертому році. Нагороджується Надія Олександрівна за гарне навчання в двадцять четвертому році.
Я вообще-то со слезы оставила за эти годы. Дякую.
Нагороджується Світлана Миколаївна за гарне навчання в двадцять четвертому році. Нагороджується найкраща учениця Любов Панасівна за гарне навчання.
Да.
І вона не сама вчилась, вона і вчила нас.
Да, да, да.
Нагороджується Маргарита Васильівна за гарне навчання в двадцять четвертому році. І, до речі, ми її можемо похвалити, вона дуже багато вивчила вже українських слів. Нагороджується Віра Васильівна за гарне навчання в двадцять четвертому році.
Можно я на второй год останусь?
Я вітаю вас, що ви так успішно закінчили цей рік. Хто бажає, можете приходити на наступний з вересня місяця. Дуже рада була
Обов'язково.
Наталья, тебе тоже.
вас пізнати, з вами подружитися, познайомитися. І я вам дуже вдячна, бо ви також мене, мене багато чому навчили.
Дякую. Ми вам дуже-дуже вдячні.
Я из Северодонецка, я переселенка. Я прийшла сюди учиться в ноябре месяце. І зараз ви самі чули, як я вже скоромовки проговорювала. Язик не так був настроєн.
Не заплітався.
Так.
Хочу подякувати Наталі Петрівні за цей рік. Вона створювала дуже затишну атмосферу на наших заняттях. І це було, ну, як свято, можу навіть сказати. Тому що після цього, цих занять настрій підіймається. І, ну, завжди дуже все добре.
Дякую. Дякую.
Хотілося йти на ці заняття.
Так, так.
Ну, а що так же ж?
Бігти, бігти хотілося. Так.
Ми завжди з радістю біжимо на це заняття.
Да.
І якщо навіть в нас часу немає, ні-ні-ні-ні-ні, я обов'язково прийду.
Найдем.
Я вдячна долі за те, що звела мене з такими хорошими людьми, всіма без винятку, і що ми мали можливість з ними майже рік спілкуватися.
Так, так, так.
І хотілося б продовжити цю можливість.
Оставить нас на второй год.
Спілкування.
І подякувати, і подякувати нашому шановному викладачеві, вчительці Наталії Петрівні.
Двічі на тиждень. І нашому територіальному центру, який нам е, дав можливість тут зустрітися і так от гарно себе почувати.
Дав можливість таку. Так, так.
Молодці!
Ура!